Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Гаряча пора в нас зараз садівників, дуже багато роботи треба зробити. І треба мати певні знання, щоб отримати гарне квітування своїх рослин, гарний врожай. Так, треба навчатися. Якось не знаю, весь час думаю про те, що як наші бабусі, вони мали обмежений перелік оцих добрив, фунгіцидів, інсектицидів, і майже всі вони були біологічного походження і мали гарні врожаї. Але світ змінюється, нам треба підлаштовуватися під цей світ і працювати вже з новими технологіями, з новими препаратами, які є високоефективними у досягненні або квітування рослин, або у вирощуванні врожаю. Така моя <laughs> передмова дуже довга. Довга. Сьогодні я буду троянди обробляти, буду їх підживлювати і хочу вас запросити на перегляд цього відео. Щось корисного візьмете, ви, можливо, застосуєте мій досвід у своїй діяльності. Я буду цьому дуже рада. Не забувайте лайки поставити, вподобаєчки. Так, ну що ж, троянди? В мене і витки троянди, ті, хто на моєму каналі вже не перший раз, ви знаєте майже перелік всіх моїх троянд. Їх у мене 20. Сьогодні перерахувала, коли луночки робила свіженькі для того, щоб внести добрива. Чим же я буду, Жужа, чим я буду удобрювати перше? Це нітроамофоска. 16, 16, 16. Я завжди кожну весну і багато рослин я вдобрюю саме цим препаратом. Ну, але ж трояндам для гарного квітування треба не тільки фосфор, азот і калій, їм потрібен ще і мікроелементи. Для цього я вже використовую ось спеціальне добриво, ну, чистий лист, саме найпростіше, що у нас можна купити в наших магазинах в Херсоні. Вибору великого немає. Але ж я користувалася і раніше цим добривом, і осіннім, універсальним, ну, воно гарні результати показує.
Тут формула 15, 16, 15, і головне, що тут є мікроелементи, які теж дуже необхідні трояндам. Це сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден і кобальт. Також вітамінний комплекс, тіамін, аскорбінова кислота і нікотинова кислота. Тобто квітування троянд ось цим складом мікроелементів він буде, зрозуміло, що найкраще. Значить, зараз я буду удобрювати нітроамофоскою 16, 16, 16. Прямо в ґрунт буду вносити і прикопувати. Коли вже з'явиться лист на трояндах, тоді я застосую цей препарат позакореневе підживлення. І цим добривом я буду обробляти два рази, мені вистачить. Тут рекомендую 2-4 рази. Два рази я їх буду використовувати за сезон, за весь сезон. В проміжках між цим мінеральними добривами, це мінеральне добрива, я ще застосовую броділки. Це курячий послід у мене є. І додаю туди, зрозуміло, що бур'ян, який <laughs> ще не наросло, який буде на ділянці, це туди, воно збражується, там теж буде багато і фосфору, і кальцію, ну так і азот буде, і якісь там ще мікроелементи. Цим я буду поливати в проміжках між мінеральними добривами, цими підживою. Коли оцим препаратом позакореневе живлення робити оцим добривом, то можна сюди ще застосовувати бакову суміш робити добриво, фунгіцид, інсектицид, якщо у вас є необхідність обробляти, ще гумат калію. Гумат калію дуже гарно спрацьовує на трояндах, він антистресовий препарат, ви знаєте, гумат калію добре впливає на розвиток рослин, і він допомагає засвоїти оті всі мікроелементи, які ми, ті добрива, які ми даємо троянди, вони, ці ж гумати дуже добре допомагають засвоїти. Теж я їх у баковій суміші, у мене ось гумат калію з минулого року залишилося тут трошечки. Я його купую в сухому вигляді, <clears throat> він маточний розчин робиться, а потім оцей маточний розчин я використовую за схемою. Схема тут у мене І обробляю. Ну, тут вже треба буде в цьому році розводити. У мене ще є така пачечка, то треба буде. Так, це добриво. Це ми будемо троянди обробляти, вірніше підживлювати. Там, коли вже перша хвиля квітування пройде, там трошечки інша схема підживлення, про неї трошечки пізніше. Ну і обробка, треба обробити. Я вже троянди подрізала давно, так як вони в мене зараз в такому вигляді, як вже вони будуть готові <laughs> для квітування, як будуть квітувати. Подивимося, як погода, якщо не внесе свої якісь корективи, тому що, ви розумієте, зараз у нас тепло, плюс 16-17 градусів, там щось передають на наступному тижні трошечки похолодання вночі, навіть 1 градус. Ну, можливо, це якимось чином і буде впливати на розвиток троянд. Тоді будемо застосовувати і антистресанти при таких холодних температурах, при морозах. Будемо дивитися за погодними умовами. Перша обробка в мене буде брунькою. Так, тут на зворотньому боці написано, що для плодового саду брунька. Це фунгіцид і інсектоакарицид, тобто і кліщів, і всіх шкідників, і всі хвороби. Але ж знов-таки закликаю вас дивитися на діючі речовини. Тут їх декілька. І просто ці <laughs> речовини можна знайти діючі і в інших препаратах, які ми застосовуємо, і на всіх шкідників інших. От, наприклад, оцей препарат імідаклоприд. Ну, це інсектицид, і він використовується, є діючою речовиною в дуже багатьох, антихрущ, такий є препарат в цьому препараті, антижук препарат такий є, Прованта Максі, по-моєму. Тобто нам пишуть, що тільки для плодового саду, ну, можна використовувати і для декоративних. Я планую троянди обробити і, можливо, ще і вистачить мені на хвойні рослини, бо вони в мене теж ще не оброблені. Чим брунька гарна, вона от при таких температурах, мені здається, що до плюс 20 вона використовується, а потім уже вона просто не діє. То зараз саме час такий, що можна її використовувати, ефективно вона буде діяти. І проти оцих шкідників, які перезимували, зараз вона все познищує. Це така перша обробка. Далі обробляти буду, коли вже з'являться листочки.
Любим фунгіцидом і інсектицидом. І тоді вже можна поєднувати якраз от з позакореневим підживленням одночасно. І відразу можна гумат калія туди додати на друге. А далі я взагалі використовую системні препарати неконтактної дії, хоча контактної дії і системної дії вони теж дуже ефективні. А системної чому? Тому що вони період дії дуже тривалий, декілька тижнів. Отак я і обробляю їх десь, ну, раз на 3 тижні. Це профілактично я роблю. Я не чекаю, коли там якась хвороба виникне, щоб її не було, <laughs> тої хвороби. От в мене троянди борошнистою росою Лариса може вражатися. От щоб не було того захворювання, раз на 3 тижні. Ну, якщо
Ну, то ближче до роботи вже. Я вже звільнила тирсу, прибрала, звільнила троянди, бо вже підпарюватися почали. Так, я пересипаю от сюди таку фляжку, тут мені зручніше користуватися нітроамофоску. Значить, скільки використовуємо? Жменьку, отаку жменьку на кущик, на великий. І загортаємо. Сподіваюся, на дощик було б добре, щоб відразу той дощичок і це все розтаяло. Так, і так само на великі кущі, а трохи менші кущі я кладу трохи менше і нітроамофоски. От той кущик уже ж не такий великий, йому менше достанеться отакого. Так. Ще вчора були тільки конусики такі повилазили, а сьогодні ж отакі були вчора. Ось. А сьогодні вже порозквітали. Я дивлюся в Фейсбуці, та й відео дивлюся, у людей такі вже галявини рясні, а в мене, мабуть, пізні. Бо оці Ось тільки тільки розквітували. А отут я вам покажу, що навіть тільки-тільки ще піднялись. Ось сидять які малюки. Це вони коли будуть? Ну, то будуть, може, на цьому тижні вже і будуть. Вони швидко йдуть, ось теж сидять. Ну, дуже маленькі ще. 23 троянди. Забула про ці. <laughs> Я їх бордюрні. Я їх іще навіть не звільнила, тому і не порахувала. Ну, зараз я звільню, це ж треба їх теж. Так, а мені здається, що я коли їх садила, я підживлювала. Так, в посадочну яму клала, тому я не буду їх підживлювати зараз, а коли вже будуть бруньки, листочки, коли вже будуть, тоді по листку оброблю. Ну і все, пішли обробляти. Засоби індивідуального захисту я не вдягаю зараз. Троянди низенькі, вітру взагалі немає, не буду. Ось бачу, вже я її тут обрізала, а вона вже щось тут потемнішала. Треба знову обрізати. Обріжемо. Вперед.
Ну що ж, друзі, роботу зроблено. Я пролила ще кущики по піввідерка десь. Можна і відпочити. Дякую, що були зі мною. Дякую, що передивилися відео. До нових зустрічей, до побачення.